Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні пельмені. Я поділюсь з вами рецептом ідеального тіста для пельменів і рецептом дуже смачного та соковитого фаршу. Пельмені виходять дуже і дуже смачні. Тому почнемо. Почнемо приготування із тіста. В просіяне борошно додаємо сіль та все добре перемішуємо. Вливаємо сюди олію, взбите одне яйце, яйце потрібно взбити окремо, і вливаємо укроп та швиденько замішуємо тісто. Спочатку тісто вимішуємо лопаткою, так як воно буде дуже гаряче, а вже потім вимішуємо тісто руками. Ось таке еластичне та м'ягеньке тісто повинно вийти. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо відпочити приблизно на двадцять хвилин, щоб воно відпочило та охолонуло. А тим часом приготуємо фарш. Фарш можна взяти як і свинячий, так і мікс свинячий плюс телячий. Додаємо до нього сіль, перець та сухий часник. Також додаємо мілко нарізану цибулю і воду. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Перемішуємо фарш. Ось такої консистенції він повинен вийти, він буде такий трішки ріденький, але так і повинно бути. Тепер, коли тісто відстоялося, відпочило, охолонуло, присипаємо робочу поверхню борошном. Борошно обов'язково потрібно просіювати. Викладаємо тісто, обминаємо його, відрізуємо від нього два шматочки тіста, а все остальне ховаємо під харчову плівку. І тепер нам потрібно цих два шматочки розкатати в тоненький пласт. Так як я пельмені буду ліпити в пельменниці, то мені потрібно два круглих однакових шматочка тіста. Якщо ви будете пельмені ліпити вручну, то можна тісто все зараз розкатати, вирізати кружечки за допомогою стакана або виробки і вже так ліпити. Я сьогодні вирішила ліпити пельмені в пельменниці, так як це виходить дуже швидко та просто. Пельменницю присипаємо обов'язково борошном, щоб пельмені до неї не приліпли. Викладаємо тісто і тепер в кожну ось цю дирочку викладаємо по трішки фаршу. Накриваємо зверху другим пластом тіста, присипаємо знову борошном і тепер за допомогою качалки зверху обережно проходимося по тістові.
Залишки тіста забираємо, потім знову його розкатуємо та формуємо із нього пельмені. І ще раз проходимося по пельменниці, щоб вони всі відліпли. І тепер ось так стукаємо, і всі пельмені добре випадають. І ось погляньте, які всі пельмені однакові, рівні та красивенькі. Пельмені можна викласти на дощечку, присипану борошном, і відправити в морозилку та заморожувати. Вони чудово переносять заморозку, а вже потім їх відварювати. Варимо пельмені в добре кипящій воді. До води за бажанням можна додати пару горошинок перцю, сіль та лавровий листочок. Лавровий листочок та перець дасть чудовий аромат, і пельмені будуть ще смачніші. Варимо їх на середньому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Ці пельмені виходять дуже смачними, фарш дуже соковитий, тісто не розварюється. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!